Запрошую вас на десятихвилинну медитацію, щоб відчути почуття радості та безпеки, які вже присутні всередині вас. Знайдіть комфортне положення тіла, закрийте очі і почніть зосереджуватися на своєму диханні. Почнімо з декількох глибоких вдихів і видихів. Повільно вдихайте через ніс, відчуваючи, як повітря наповнює ваші легені. А потім повільно видихайте через рот, відпускаючи будь-яке напруження чи негативні емоції. Зосередьтеся на своєму диханні, як на центральному пункті уваги. Тепер зверніть свою увагу на моменти радості у вашому житті. Відкрийте свою уяву і згадайте ті моменти, коли ви почували себе дійсно щасливими. Можливо, це були моменти успіху, кохання, пригод або просто маленькі радісні моменти повсякденного життя. Можливо, це моменти з дитинства. Пригадайте їх якнайяскравіше. Уявляйте деталі, емоції, запахи і звуки, які супроводжували ці моменти. Вдихніть це повітря. Відчуйте ту радість. Відчуйте, як вона оживляє вас, як вона пронизує ваше тіло і розширює ваше серце.
Відчуйте, як ця енергія огортає вас. Тепер переключіть свою увагу на почуття безпеки. Згадайте місця, ситуації або людей, де ви відчували себе повністю захищеними і безпечними. Можливо, це були моменти спілкування з близькими людьми, природні ландшафти або місця, що викликають у вас почуття спокою. Можливо, це гори, рідна домівка або море. Уявіть собі ці ситуації, відчуйте їх докладно, як вони переносять вас у вимір безпеки та спокою. Відчуйте, як ці почуття безпеки огортають вас, даруючи вам внутрішню стійкість та впевненість. Тепер об'єднайте почуття радості та безпеки. Уявіть, що ви опинилися на місці, яке символізує обидва ці почуття. Це може бути прекрасна природа, величезне дерево або будь-який образ, який ви відчуваєте, як відображення вашої радості та безпеки.
Відчуйте, як ця енергія двох почуттів пронизує вас, заповнюючи кожну клітинку вашого тіла. Залишайтесь у цьому стані спокою та радості протягом часу медитації. Дозвольте цим почуттям зберігатися в вас і розповсюджуватись по всьому вашому буттю. Якщо під час медитації з'являються думки або почуття, просто спостерігайте їх, а потім плавно повертайте свою увагу на ваше дихання та почуття радості та безпеки. Відчуйте, як ці дві енергії сплітаються між собою і огортають ваше тіло. І ця енергія залишається у вас, у вашому тілі, вона стає частинкою вас. Дозвольте цим почуттям зберегтися всередині вас.
Коли розмірковання підходить до кінця, поступово повертайтесь до повсякденного світу, відкриваючи очі і зберігаючи цей стан гармонії і радості всередині себе. Дякую собі за цей час, який ви відвели для зосередження на собі та підсилення своєї внутрішньої сили. Нехай ці почуття супроводжують вас впродовж всього вашого життя, надаючи вам радість, спокій та безпеку на кожному кроці вашого шляху.